Привіт всім! Вітаю всіх з Днем Незалежності. Поки я, а також частина адмінів буде відпочивати в новому пабі Івано-Франківська, Underground Pub Грот, продюсер, а також знімальна група буде знімати нову програму, яку ви невдовзі побачите. Гарного вам дня, гарного перегляду!
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви ставитесь до того, що в Донецькій е, області визнали другою регіональною уругвайську мову?
Уругвайську?
Ну, як ви до цього ставитесь?
Я дуже негативно ставлюся, але якщо на рівні російської мови ще будуть інші регіональні мови признані, то тоді, можливо, це справді буде справедливо до інших народів. А взагалі, в загальному я ставлюсь погано, бо тому що єдина державна має бути українська мова.
Е, сьогодні яке свято?
Сьогодні День Незалежності.
Ну, а скільки років е, Україна вже незалежна?
Зараз, в вісімдесят дев'ятому і двадцять три. Ні, не да, двадцять три, правильно, двадцять три.
двадцять три. Скільки Україні виповнилося років? А ви можете назвати себе от щирим патріотом України? Прикласти руку до серця і сказати «Я патріот».
Ну, я патріот.
А скільки Україні виповнилося років незалежності?
двадцять перший рік.
А можете назвати кількість областей в Україні?
двадцять чотири області.
двадцять чотири.
Е, непогано. А скільки в алфавіті літер?
<laughs> Ніхіра собі, давай рахуємо.
П'ять клубів Франківська назвати?
Та, е, напевно, <laughs> Сейф, е, Кіліманджаро, е, Ельдорадо, е, Глобус.
А п'ять творів Тараса Шевченка.
Так, не пам'ятаю.
А раніше знав.
Так.
А зараз не пам'ятаєте.
Ні, літо.
Плаза, потім Ельдорадо, е, Гандерберг.
П'ять творів Тараса Шевченка назвати?
А, так, <laughs> дякую. Е, Сестри, потім е, є- Заповіт.
Будь ласка. Сестри.
Е, м, Йо-моє.
Пасаж, Ельдорадо, Кіліманджаро, Панорама,
І релакс.
Релакс.
Був.
Добре. А п'ять творів Тараса Шевченка.
<laughs> Заповіт.
І це один з тих приколів, що потім в неті буде. Блін.
Прикладіть, прикладіть руку до серця і скажіть: я патріот.
Я патріот.
Я патріот.
Я не знаю п'ять творів Тараса Шевченка.
Я не знаю на пам'ять п'ять творів Шевченка.
Я не знаю п'ять творів.
Позор вам, хлопці. Все, дякую. А скільки в Україні областей, ви скажете?
двадцять чотири.
двадцять чотири. І Автономна Республіка Харків.
Так.
Автономна Республіка Харків.
Так.
Чотири твори Тараса Григоровича Шевченка.
Думи мої, думи мої. Е, так, льох. Так, е, які там ще? Як умру, то поховайте мене на могилі. Е, заповіт. І Тополя.
Класно. Дякуємо тобі.
Ну, що?
Привіт. Сьогодні День Незалежності і люди дуже морожені. Ми хочемо в них взяти інтерв'ю, вони починають тікати або віднякуватись, кажуть, ні, ми не можемо, або я вже не тверезий і не можу давати відповіді на такі прості запитання. Давайте мені щось складніше, а в нас складних запитань нема, бо в нашій передачі тільки прості запитання.
Якби вам е, запропонували пост президента, що б ви найперше змінили в Україні?
Е, ну, першим ділом дороги, бо вони рахуються перші в пострадянському просторі найгіршими і треті у світі. Ну, першим би ділом я вважаю, що змінив би перше, почав би ремонтувати дороги, скажімо так.
В Росії три проблеми: це дороги, дураки і дураки на дорогах. В Україні це дороги і...
І дурні в парламенті. Які це все і спробують.
І дурні. Ну, але цих дурнів вибрали ми самі.
Ну, з цим я не спорю, звичайно ж. Ну, скажімо так, ну да, так як ваш тут колега показує, що зараз приїдуть, нас заберуть з мигалками. Ну, чекай, чекай, чекай. Ви... Скажи, щоб обрізали, обрізали, бля. Чекай, бо я забув речення.
Сума, сума. Забули речення, обріжеш потім суму.
Чекай, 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 блядь, за що я говорив? Чекай, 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 чекай.
Ви любите Україну?
Ну, нормально, так. Не є патріотом аж таким, але.
М, Але нормально, можна, можна жити, так? Да?
Так.
Тобто прапор України вам подобається чи ні?
Подобається.
А, а чого ви не зробили прапор України в себе на голові?
Гарні кольори. А, а не знаю, це буде, це буде на майбутнє мені. Можливо, якось.
Е, Жовта і синя фарба.
А до речі, тут у мене є і жовтий, і синій.
Ви не їздите на пікнік?
А, ні, цього року я був тільки в Яремчі і перший раз був у Львові. Дуже сподобалось Львові, дуже-дуже.
У Львові, да? У Львові гарно, у Львові гарно. Е, от іменно Івано-Франківськ, як він е, для вас е, являється дуже ком- комфортабельним містом для життя?
Так, дуже подобається. Переїжджати нікуди не планую, планую тут жити, гуляти, знайомитися.
І вмерти, і вмерти.
Так.
На Чукалівці.
<laughs>
Uh, hi.
Hi.
Wh- Where are you from?
I'm from Nigeria, West Africa.
West Africa. Uh, because I think uh, you come in Ukraine from America.
No, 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 no. I'm from Africa.
<laughs> do,
Nigeria, to be precise.
Is this official or what? I don't understand. Okay, let me speak myself. Yeah, my name is Marcus. Um, I'm from West Africa. Um, I've been in Ukraine for a long time. I like the country; it's a nice country. But sometimes, yeah, I study in after hours.
do you, do you study? Do you study? Uh.
Yeah, so I like the country; it's a nice country, you know. But um, sometimes um, there's some Ukrainian who fuck our brains, like to cause some fights, you know. So I don't like that. But that's why I want to change my school from Ukraine back to United States. So everything is okay in Ukraine. I like it. Thank you very much.
Що вам подобається в Україні?
Ой, в Україні у нас є дуже багато чого. <laughs> Мальовничі ландшафти, Карпати, гори.
Тобто ви патріот України, не виїжджаєте за кордон.
Ні, не виїжджаю, патріот.
Але хотіли би виїхати там в Канаду, наприклад.
Е, звичайно, це моя мрія, але сама я би не поїхала. Хіба?
Тобто ви патріот України, але би хотіли виїхати в Канаду на постійне місце жительства.
Ні, на постійне місце знаходження там я би не виїжджала, тому що
А де би ви хотіли жити на постійному місці?
в нас в Україні тут, де я проживаю.
С- В Івано-Франківську.
Так.
Ви любите Івано-Франківськ?
Я вас всіх люблю.
Нас. Ми тебе теж дуже любимо.
<laughs>
<laughs> Що ви думаєте про нашу Україну і як би ви хотіли, щоб вона змінилася найближчим часом?
Наша земля дуже гарна на всій землі. Все у нас є. У нас є, но нема прави.
Правди.
Прави. Ну, треба чекати перемен і дуже чекати, щоб вони були. Все.
А що. Дякую, дякую вам, да, дякую. Як ви ставитесь до прийняття російської мови?
У Ру- Україні є прекрасний острів Зміїний. Їх туди треба всіх посадити, хто приймав той, е, біля Румунії. І най вони там говорять і по-москальськи, і по-російськи.
Івано-Франківськ знає тебе як дабстеп діджея.
Да, як дуже темну людину, яка грає дуже діпово, як саунд.
Drinking some uh, Ukrainian vodka.
Ukrainian vodka, yes, just a little of that. Smoking Ukrainian shit, ганджубас. Хіміка, хіміка.
Хіміка, ти хотів би грати на трембіті суто дабстеп?
Пізд би хотів, пізд би хотів татуїровки собі пізд якоїсь їхньої нашої гуцульської тіктемки, блядь.
Але не дозволяють фінанси.
<laughs>
Тому що м- в Україні малі зарплати.
Дуже малі зарплати в Україні. Нема пі- підстригтися взагалі ніяк не можу, блядь.
Ну, типу, зарос вже жорстко і нема рублів навіть підстригтися.
Да. Так от скажемо. Але сьогодні сидимо в цьому ресторані, як С- Слован, відмічаємо свого ліття.
Тобто в ресторані є, є гроші посидіти. Дякую за вам за інтерв'ю. Гарного вечора.
Бля, ну ти хуйні нахуй не давай.